Усім привіт! Що ж на вас чекає сьогодні? І це неперевершений курячий рулет з пікантною, ніжною та яскравою начинкою. Скажемо відкрито, рідко ми готуємо таку вишукану та складну страву. Чи варто це наших зусиль? Дивіться далі. А ще підписуйтесь, ставте лайк та робіть перепост. Це сильно допоможе розвитку нашого каналу. Отже, беремо цілу курку. Наше завдання – не пошкодити шкіру, при цьому в ній залишити ноги та крила. Майте на увазі, що з домашньої птиці шкіру зняти складніше, ніж з молодої та магазинної. Спеціально для рулета з курки виріжемо грудинку. Час відварити яйця. Усього нам потрібно 4 грудинки. Розріжемо їх вздовж. Дошку застилаємо поліетиленовою плівкою. На неї щільно викладаємо шматки курячого філе. На них шар плівки. І тільки після цього відбиваємо м'ясо молотком. Наші яйця готові. Прибираємо їх з вогню.
Відбитий рулет приправляємо сіллю та перцем. Уже уявляємо, яка це буде смакота. Переходимо до начинки. Беремо пучок петрушки та нарізаємо. Далі йде кріп. А тепер 100 грамів твердого сиру. Все поєднуємо і додаємо 2 яйця та перемішуємо. Покриваємо м'ясний шар сирно-зеленою начинкою і розрівнюємо. Чистимо яйця, розрізаємо їх навпіл і викладаємо 3 яйця на рулет. Нарізаємо помаранчеву моркву тонкими слайсами і викладаємо на сирно-зелену начинку. Далі беремо солодкий червоний перець, нарізаємо його тонкими смужками і завершуємо процес. Підгортаємо збоку плівку і закручуємо рулет.
Катаємо його руками і злегка підморожуємо у морозилці. Це потрібно, щоб зберегти форму. У простому варіанті приготування ви можете просто відварити рулет у воді 1 годину, завчасно перев'язавши його немов ковбасу. А далі відправити у холодильник на 8 годин. Та зараз ми зробимо більш святковий варіант. Тож використаємо заздалегідь підготовлену курячу шкіру. Обережно, поступово занурюємо підморожений курячий рулет у шкіру. Зашиваємо всі отвори. Зв'язуємо ноги та крила. А тепер перев'язуємо джгутом курку, немов ковбасу. Тепер беремо пергамент, на нього кладемо перев'язаний джгутом курячий рулет і загортаємо. Наразі черга фольги. Перекладаємо пакунок на жаровню, ставимо в духовку і запікаємо 1 годину при температурі 160 градусів. На гарнір приготуємо картоплю з морквою та цибулею. Поливаємо їх олією, перчимо та солимо.
Додаємо паприку, перемішуємо, натираємо, додаємо розмарин і запікаємо 20 хвилин при температурі 180 градусів. Розпаковуємо курку. Вона вже готова, але ще не дуже симпатична. Тому змащуємо її соусом теріякі. Рештки бульйону зливаємо до картоплі і все запікаємо ще 20 хвилин при температурі 160 градусів. Витягуємо з духовки страву, прибираємо нитки і розрізаємо спочатку посередині, а в завершенні на більш дрібні шматки. Рулет прикрашаємо шпинатом, овочами з духовки, маленькими помідорами та мікрозеленню. Беремо кусень рулету, ставимо на бамбукову тарілку і поливаємо кетчупом. До страви додаємо овочі і смакуємо.
Рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. Усім гарним людям миру, добрих сусідів і смачної їжі щодня. До зустрічі!